Дівчата, привіт! Ви на каналі Дівочі дилеми, де ми обговорюємо важливі та актуальні питання. Сьогодні поговоримо про зарплатну нерівність. Чи справді жінки заробляють менше чоловіків на одній й тій самій позиції? Як на це вплинула війна та які нові професії тепер освоюють жінки? Проблема нерівності в оплаті праці між жінками та чоловіками залишається однією з головних соціальних дилем у багатьох країнах світу, включно з Україною. Ця різниця у зарплатах, відома як гендерний розрив в оплаті праці, не лише відображає дискримінацію, але й впливає на економічний розвиток загалом. Гендерний розрив в оплаті праці – це різниця між середньою зарплатою чоловіків і жінок, яка зазвичай виражається у відсотках. Наприклад, якщо чоловіки отримують у середньому на двадцять відсотків більше, ніж жінки, то гендерний розрив становить двадцять відсотків. За даними ООН, у середньому жінки у світі заробляють на двадцять відсотків менше, ніж чоловіки. В Україні розрив становить близько вісімнадцять-двадцять п'ять відсотків залежно від галузі. Що цікаво, навіть на однакових посадах жінки отримують на сім-десять відсотків менше, ніж їхні колеги-чоловіки. Чому жінки заробляють менше? У більшості випадків жінки беруть декретну відпустку, що уповільнює їхній кар'єрний розвиток. Роботодавці часто сприймають жінок як менш надійних працівників через можливість догляду за дітьми. За статистикою, кожен рік, проведений у декреті, знижує зарплату жінки на чотири-п'ять відсотків. Жінки частіше працюють у менш оплачуваних сферах, такі як освіта, медицина, соціальна робота. Також багато роботодавців вважають, що жінки менше орієнтовані на кар'єру, що також впливає на рівень оплати праці. До речі, чоловіки частіше просять про підвищення зарплати. Жінки за статистикою уникають таких переговорів через страх здатись наполегливими. Як війна вплинула на ситуацію? Через мобілізацію чоловіків жінки почали працювати в галузях, які раніше вважалися ну, суто чоловічими. Наведу реальні приклади професій, які тепер опановують жінки. Будівництво. Жінки працюють як майстри, монтажниці та проєктувальниці. Логістика – це водії вантажівок, експедитори. Військові професії – це снайперки, дрони-операторки, саперки. Металургія. Жінки освоюють професії зварювальниць і технологів. Ремонт техніки, там, там вони стають електриками та механіками і так далі. Через мобілізацію чоловіків жінки частіше займають керівні посади, адже компанії потребують кваліфікованих лідерів, та й не кожна компанія може забронювати усіх чоловіків на підприємстві, тому жінки з точки зору найму зараз більш привабливіші як працівники. Статистика каже, що за даними дві тисячі двадцять третього року частка жінок на керівних посадах в Україні зросла до тридцяти п'яти відсотків, тоді як у довоєнний час вона складала близько двадцяти семи відсотків.
Особливо це помітно у сфері ай ті, економіки та фінансів. Що роблять інші країни для вирішення цієї проблеми? Це квоти на керівних посадах. Наприклад, у Норвегії діють квоти, які зобов'язують компанії забезпечувати мінімум сорок відсотків жінок у радах директорів. Рівна оплата праці. Ісландія першою у світі запровадила закон, який зобов'язує роботодавців доводити рівність зарплат на однакових посадах. Декрет для обох батьків. У Швеції та Фінляндії декретна відпустка розподіляється між обома батьками, що зменшує дискримінацію жінок. Що можна зробити в Україні? Насамперед, це прозорість зарплат. Компанії повинні публікувати середні зарплати за кожною посадою, щоб уникнути прихованої дискримінації. Бо наразі у більшості приватних компаній навіть жінки, які займають однакові посади і мають однакову кваліфікацію, можуть отримувати різну зарплату. Це часто залишається прихованим через політику конфіденційності, адже співробітники, як правило, підписують угоди, які забороняють розголошувати розмір своєї зарплати. Таким чином, розмір оплати залежить не лише від професійних навичок, але й від того, наскільки впевнено і майстерно працівниця вміє вести переговори про свою винагороду. З цього випливає, що у сучасному корпоративному світі важливі не тільки ваші професійні якості, але й мистецтво переговорів, адже здатність впевнено обговорювати умови своєї оплати може суттєво впливати на рівень вашого доходу. Інколи навіть висококваліфіковані спеціалісти отримують менше, якщо уникають переговорів чи не вміють аргументувати свою цінність для компанії. І як висновок, попри виклики, ситуація з гендерною рівністю в Україні поступово змінюється. Жінки успішно освоюють нові професії, займають керівні посади і доводять, що здатні бути ефективними лідерами навіть у найскладніші часи. У коментарях поділіться вашими думками щодо цієї теми та не забудьте підписатись на наш канал і поставити лайк цьому відео. Та доєднуйтесь до нашої дівочої спільноти у telegram-каналі. До зустрічі у наступних епізодах «Дівочих дилем».